Привіт! Зовсім незвичний формат відео для моєго блогу, але даним відео я починаю черговий напрямок тематики на моєму відеоблозі, який називається «Домашня фізкультура». Саме фізкультурі буде присвячено певні ролики, в яких я розкажу, як я тримаю себе, свій організм в фізичній формі, що я для цього роблю, які вправи виконую і так далі і тому подібне. Розкажу про вправи з гантелями, розкажу про вправи з гирями. А сьогодні я хочу розказати про один дуже класний тренажер, який чомусь в мене півроку був занедбаний, я ним абсолютно не займався. В принципі, було багато справ, була зима, <laughs> холодно і зараз холодно. В основному я займаюся зараз вдома і хочу вам розказати про ось таке чудо фізкультури. Я не знаю, як називається це по-справжньому, цей ролик. Це колесо, одягнуте на таку перекладину, на палицю, і воно їздить ось так. Чик-чик. Все. Дуже простий тренажер, але за допомогою його можна тримати себе дуже в хорошій фізичній формі. Як він працює? Нагадаю, тобто зауважу. Півроку я не займався на цьому тренажері. З жовтня місяця мої тренування були такі, навіть не в пів сили, просто щоб тримати себе в якомусь тонусі. От зараз лютий місяць, сьогодні 21 число, я вирішив якось так більш взятися за себе і плюс знімаю це відео. Як працювати з цим пристроєм? Дуже все просто. Я впевнений, що в мене не вийде, але стати треба в повний зріст, спертись на це колещатко і їхати ним вперед. Оп! Ну, як я і думав, в мене не вийшло, тому що півроку це доволі тривалий термін. Я пам'ятаю, як я починав працювати з цим колесом. В принципі, зараз знову мої тренування підуть таким шляхом. Я стаю на коліна, можна навіть трішки далі. Стою на коліна, спираюсь знову на колесо і їду вперед і назад. Вперед і назад. Три підходи, можна чотири, по 8-10 разів. Місяць тренувань, і ви зможете працювати вже не з колін, а стоячи на землі, і працювати з цим класним тренажером. Займайтесь фізкультурою, тримайте себе в хорошій фізичній формі. Побачимося!